Так, склав Ares Lister 504 Ванфорд 2000 і намотано шнур Дуел зе ван 0,0. Так, корекція фрикціону, так як іду охотитися за головнем. Вау. Якось, коли ловиш на тен 511, то довжина значно більша відчувається. По довжині чимось мені нагадує. По довжині тільки. Поки що тільки по довжині це. Блин, ну, звісно, тетра по-іншому робить закид. 542 Корто, новий прототип 15-го року. Оце щось воно дуже близько. Можливо, що похолодало і головень відійшов. Так, до закиду треба приловчитися. Так, пройду я тут чи ні? Ох, блін. Ну, відчувається, що сьогодні плюс 16. Вода ще, звісно, не супер остила, але все ж таки остила. З головнем щось не заладилось. Ну, точніше, я зловив одненького. І один мені все порвав. Зараз спробуємо окуня. Блін. Почав окуня ловити, побачив велику стаю головнів, яка вийшла. Да, виважування окуня на цій палці цікаве. Ще за рахунок довжини.
Да, щоб ловити окуня, треба 0,2 нитка чи 0,25 для річки. 10 дуел трохи. Ну, але на тонких шнурах будь-яка палка трошки краще розкривається. Так, кукушку треба буде спустити у воду. Що ця місцина? Хоп. Так. 1,2 грама вольфрам Інтеч. Червоний гачок. І це приманка Джавік. Сьогодні зайшов на ринку, купив, вони які були. Джавік 1,8. Кілька 1,8, кілька 1,2. Плюс ларьків, що там можна побрати по 2-3 штучки різних кольорів. О! Ну, ще точно не можна сказати щось таке конкретне про цю палку. Все-таки рибачу я неї не довше 15 хвилин. По-своєму цікава. Блять, щучка зрізала останні 1,2. Вольфрам. Шкода. Так, будемо переходити. Всім вони добре, але на 0,10 дуелі, скажімо, він не докидає в топові місця.
Сміщусь трошки. Або, може, якби віброворм якийсь поставив. Тобто наномінов віброворм, це ж двохдюймовий. Блять, погано геть не туди. Так, треба сміститися. Ладно, ще один закид туди, куди планував. Сьогодні попробую туди ближче до корчів. О. По той берег глибина десь метрів півтора. Тоді середина міляк. Такий окунь не цікаво, будемо переходити. Так, зараз я спробую попоперить. Окунь погано почав реагувати на силікон. Та ти бачиш, плаваюча приманка, яка прилипла. Мій старий улюбленець. Рейд. 1,2 грама. Топ-фотор з одним таким трійничком. Так що, щоб в ідеалі тут би в воду зайти. Кажемо, це 3 см. У мене є 4 см від флагмана топ-вотер салатовий. Ну, того значно. Я, певно, туди не попаду, куди хотів би. Ну да, щоб класно пропоперити, то треба зайти в воду. А щось в мене вже нема бажання мочитися. Южика ламає гілки, щоб не залазити в воду, я зламав. Спроба була, вона безуспішна. Nissin Alves Lester 504. Прекрасний інструмент, щоб полазити ось по таких неймовірних місцях. Ось іду я такою тропінкою. Вся вона заросша кропивою, хмелем, кущами, які просто над головою. Оп! Чуть не порвав щось. Але так, головне слідить за кінчиком. 162 см довжина. І прекрасно, все проходиться, все йдеться куди треба. А зараз взяв би десь якусь би 706 довжину чи 702. І все вже. Ось, знову неймовірно великий завал. Будемо пробувати, а тут вже мілина, можна й джигануть. Будемо пробувати. Трошки дощик почав накрапати. Ох. О, добрав. Так. Окунь невеликий, але він добре сопротивлявся. От для такої іменно саме риби, я думаю, десь 70 грам плюс. Це просто і є саме найбільший кайф. Ох. Йо-моє, щось цікаве було. Щось було доволі таки цікаве. Блять, там походу каміння. Тобто дерева. Під той сторони лежить 2-3 дерева. І вони приблизно 20 см під водою тільки. О, переміг. А! Що це там так вколовся? Ну, закид туди. Такі люблю точечні закиди під саму, блять, рязку.
Хороший окунь. Він добре завів. Блядь, ну я не. О. Та ти дивись. О. Ну, вообще. Отаких ловить уже 10 із 10. Хоча з такими. Ну, от важко вибрати з дійсно хороших, скажімо, Стетри, Варіваса, Ханни, та я впевнений, Евергріна. Якусь конкретну одну модель. Кожна по-своєму. Тік Трансфер 68. Хоча я ловив більшу частину десь до року 58 тубулярним. Сотіфо Next Stage, прекрасний інструмент. DFR 511, дуже дзвінка. Все це. От серед таких корточки вообще прекрасні, особливо мені ново прототип 15 року заходять. Навіть Корту UX 642 20 року теж ловив. От. В кожній є своя ізюминка, в цій, скажімо, довжина. Отут за рахунок довжини виходить цікаве виважування, все-таки 1,62 м. Варіваса є це супер дзвінкість на покльовці. Ханна і прекрасна робота по всьому діапазону ваг, скажімо, від 0,6 до 3 грам. І прекрасна робота на рибі, просто кайфова. Тетра 65, це що зараз у мене, також прекрасна чутливість і такий широкий діапазон. І просто вона теж кайфово нею рибу тягнуть. І багато. Брідени по-своєму цікаві. Шимано по-своєму. Графіт Лідер також своя ізюминка. Ну от на зиму, скажімо, я використовую. О, хороший тичок. Добере цікаво чи ні? Ні, не добрав. Зимовий період, це мене в більшості навіть в цих місцях окунь перестає брати на будь-яку вагу, яка більше граму. От грами все. І тут вже треба як адекватна робота з грамом.
З вагою около граму. У мене в минулому році, в принципі, всі палки з проволочкою по дну справлялись. Ну, от якось Ханна відпрацювала, 702 Оріон також ще виходив з ним. Ну і що ще? Next Stage Certified. Він прям працював і працював. І ще в цей проміжок в мене був Azura X-Game Nano 500, яка там 82, здається, модель. Оце ще нею ловив. В принципі, також місяця півтора-два зими, якраз період 0,3 грама в неї кінчик показував, ловив. Довго вона мене не затрималася, але деякий час рибу вона ловила. І з задачами була поставлена. Ну, Тен 511, але тен він такий коловатий. Мені чомусь ці, що на Тена, що Акзу, X Game Nano, ці ручки, ну, м'яко кажучи, не лягають в руку. Схід. Переміститися на більш цікаві місця ще. Тут що можна було вижати, те вже вижали. Оп. Ну ось я зробив закид, там гілка, і я почувствував такий дивний тук на падінні. І мене чомусь зразу прийшло в голову, що це все ж таки оп, підібрав. Ех. Прийшло в голову, що це не покльовка риби, а якийсь сторонній предмет. Палка все передає в руку. Ну, оцей тримач, катушку тримач, от, ну, зручний він мені. Оце і в Тікто він був, і Ямах, і в Сотіфо, в Корто, деяких Евергрінів, незручний хват. От у Хан мені не подобається, в Ксести не подобається. Ну, і інших ці скелетони щось не так то сильно і заходять. Так, куди цього вибратися? Да, хтось пробив місцину, дай Боже. Не приходиться тепер шастать. Можна спокійно пройти.